Наша планета Земля. Привіт! Ви вже багато знаєте про космос та планети. Давайте разом прочитаємо вірш про нашу планету Земля. А допоможуть нам у цьому наші таблички. Вірш називається «Землю треба берегти». Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти. Треба воду очищати і сміття не розкидати. Ліси й річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. А зараз я пропоную вам намалювати нашу планету Землю. Але малювати ми будемо не звичайним способом, не на папері, а на молоці. Так, так, нам потрібне звичайнісіньке молоко. Для малювання нам потрібні фарби. Синя фарба, жовта та зелена. Також ємності з водою, пензлик для роботи, молоко, вушні палички, тарілка. А ще нам потрібна чарівна рідина. Це може бути рідке мило або гель для душу. Ну що ж, тепер розпочинаємо нашу роботу. Для початку візьмемо молоко і додамо його в нашу тарілочку. Достатньо буде так, щоб молочко покрило дно тарілки. А тепер починаємо фантазувати. Візьмемо синю фарбу, гуаш і скляночку з водою. Додаємо фарбу у воду і потрібно зробити яскравий синій колір, щоб він був насичений. Для цього декілька разів мочаємо пензлик у фарбу і ретельно змішуємо з водичкою. Ось така красива яскрава фарба у нас виходить. Очищуємо пензлик. Переходимо до наступного кольору. Зелений. Беремо воду, мочаємо зелений колір, змішуємо.
Не забувайте мити пензлик після кожного кольору. Ну і нарешті переходимо до нашої третьої фарби, до жовтого кольору. Такий красивий сонячний колір у нас виходить в результаті. А тепер поступово починаємо додавати наші фарби у тарілочку з молочком. Робіть це так, щоб фарби між собою не змішувалися. Кожне окреме місце. І нарешті жовтий колір. Ну що ж, а тепер трішки магії. Беремо нашу чарівну нашу рідину. Пам'ятаємо, що у вас це може бути або рідина для миття посуду, рідке мило чи гель для душу. І у нас починається магія. Кольори змішуються, і наша тарілка стає схожою на планету Земля. Ось така магія вийшла в мене. А які роботи вийшли у вас, малята? Будь ласка, поділіться фото ваших робіт.
Дякую за вашу увагу. До побачення!